Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, янички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, хоч не гроші, то голова, тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то голова, тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, янички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, хоч не гроші, то голова, тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то голова, тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Христос се рождає!
Щиро дякую усім за увагу. Нехай Господь Бог благословить, нехай дарує всім здоров'я. На наступний рік, я думаю, ця традиція тут, у нашій церкві, буде продовжуватись далі, адже ця коляда, яка звучить, а ще як дитячими, чистими серцями при тих іконах, це є щось, що надихає. Нехай Господь Бог благословляє всім вам, учасникам, за те, що ви настоялися. Бо, може, хтось і сидів собі з тих, що слухав, але щиро дякую. Хай Бог благословить. На многая і благая літа.